Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні мені найменше хочеться говорити, але дуже хочеться вас розрадити якимось цікавим відео. І дуже хочеться показати, звичайно, парфуми, поділитися про них. Тому я придумала такий формат відео бліц-портфоліо моїх парфумів. Звичайно, тут буде лише невелика їх частина, але все одно, в чому заключається сенс цього відео? В тому, що я вам показую, якусь називаю певну категорію, показую один парфум з цієї категорії. Наприклад, найулюбленіший гурманський люкс, найулюбленіший нішевий люкс, найносибельніший улюбленець колекції, найбільша рідкість. Ну, ви зрозуміли. Але це буде дійсно бліц, без якихось характеристик, довгих розповідей. Хоча я це дуже люблю. Мені буде це важко зробити, це мій особистий виклик, тому що я люблю розказати про парфум, показати, довгенько так розказати. Тому давайте спробуємо, побачимо, чи вийде в мене дуже швидко, коротко про кожне. Категорії будуть абсолютно рандомно, тобто все, що мені <laughs> спадає на думку, показую, називаю, розказую. Найулюбленіші пачулі – це Coco Noir, і особливо в екстракті я обожнюю, дуже ошатний, глибокий, об'ємний парфум. Найулюбленіша гурманіка кавова. Це, не то показала, Ваніль Фаталь. <laughs> Флакончики однакові. Ваніль Фаталь – це про каву з ванільним сиропом. На тему кави це мій найулюбленіший парфум. Далі, найлегший по сприйняттю, коли почуваєш себе просто пір'їнкою. Це Good Girl Gone Bad, це такий дуже легкий тютюн з персиками, не тютюн в класичному розумінні, дійсно дуже легкий, дуже легко його носиться, він носиться, його дуже легко считати, зрозуміти. Найулюбленіша пудра – це ванільна помадна пудра від Xerjoff Fatal Charme. Так, це була найулюбленіша пудра. Найулюбленіший ірис – це Shalimar Initial. Показую вам старий випуск. Це Фланкер Шалімару з фокусом на ірисі. Далі, найулюбленіша вишня Вайсбом. Густе, чорне, солодке варення — це Сімоне Андреолі. Взагалі зверніть увагу на цей бренд. Найулюбленіша гурманіка на даний момент, яку я дуже часто ношу, це Tonkandy від Hermetica. Це молочно-карамельні цукерки. Трошки амбродеревини, але зовсім трошки, вона не заважає. <clears throat> Найзрозуміліший ірис це Prada Infusion d'Iris, дуже вишуканий косметичний пудровий ірис. М'який, округлий, не песимістичний. Парфум, який має бути завжди, це і мій улюблений уд, і мій улюблений мед, це Мамлук від Xerjoff. Трошки тваринності, європеїзований уд і мед. Дуже смачно, дуже гарно. Улюблена знятість – це L'Elixir Flower від Kenzo. Це така смачна, трохи підгоріла, солодка пудрова малина. Він просто, як то кажуть в англійській, addictive, він викликає залежність, його хочеться весь час вдихати. Надзвичайно гарно, якщо вам попадеться, я вам рекомендую, особливо, якщо любите гурманські парфуми. Найулюбленіший спецієвий – це Bouquet Idéal, в мене димка для волосся від Xerjoff. Хотіла б собі і в Eau de Parfum, але поки що обмежилася димкою для волосся. Так, там є абстрактні квіти, але для мене це спеції і кориця. Кориця на першому плані. Найулюбленіша класика це, звичайно, Шалімар. Я вам просто показую один з фланкерів, це Мілізім Тонка, але я люблю майже всі шалімари і класичний. Я в минулому, зараз буде трошки довше, в минулому відео включила про парфуми, які більшість не люблять, Шалімар, і мене прям насварили, чого ти його включила в цю добірку, бо це ж така краса. Я його люблю, я його зрозуміла, я його розкусила, читала, мені його краса розкрилася, але просто більшість людей, яким я давала пробувати, його зчитують як вінтажний, важкий, занадто смолистий, густий, щільний. Саме тому він з'явився в тій добірці. Але так, це про смоли, але в нього дуже гарне таке трьохфазове розкриття. Далі будуть два парфуми з бюджетної З бюджетного сегменту це мої найкращі бюджетні знахідки. Перший – це найкращий бюджетний повсякденний парфум, і це Reminiscence Міфа або Гімов. Це про жовті квіти, які пахнуть зефірками, маршмеллоу. Він трошки синтетичний, але саме так і пахнуть, я вже про нього розповідала, оці зефірки на основі екстракту кореня мальви. Дуже, дуже незвичайно, дуже позитивно, дуже смачно. Так, це гурманський парфум. І по ціні просто казка. Я коли починала лише захоплюватись парфумерією, він мене вразив, я зносила декілька відливантів, потім в мене було десь, не знаю, 4 флакони. Звичайно, я не всі зношувала, я просто зношувала половину, дарувала людям, просто щоб <laughs> вони спробували, як це смачно, як це гарно. І другий бюджетний парфум – це вже вечірній, як на мене, більш вечірній, він більш такий темний по звучанню, це Lalique Le Parfum, це ваніль і лавр. Мені дуже подобається. Я не пробувала нову версію, у мене така вже настояна стара, де відчувається така густа щільна ваніль, і оцей лавр додає родзинки, просто я його обожнюю. Я так швидко показую, покажу ще раз. Найулюбленіший нішевий ірис, бо я найулюбленіший ірис люксі показувала, це був Ініціаль від Guerlain, це Царіна. Царіна – це вже більш жирний ірис, але це все ж таки молекулярний парфум, і в шлейфі він більш легкий, дуже елегантний, вишуканий, надзвичайно гарний. Якщо буде можливість, я рекомендую всім з цариною, з цим ірисовим шедевром познайомитися. Далі, найулюбленіший білоквітковий люксовий парфум – це Pure Poison від Dior. У мене версія Elixir, але тут вона з відтінком какао. Але насправді це такий гламурний <laughs> букет, саме от гламурне втілення з міленіуму, цих 2000-х років в усій красі ці стрази, ці кольори яскраві, рожевий, блакитний, тобто стиль отих років – це цей парфум. Зараз він більш спокійний, більш водянистий, раніше він був більш насичений, в ньому було більше солодкості і яскравості. Тобто, якщо хочете більш яскраву його насичену версію, то все ж таки шукайте з білою кришечкою більш стару. А далі, найстильніший парфум – це, звичайно, Santal Blanc від Serge Lutens. Це біла суха деревина, солодкувато-солена, надзвичайно гарний. Далі, найрадісніший парфум в моїй колекції, ну, у мене їх дуже багато, але, мабуть, все ж таки Це La Vierge de Fer, Залізна діва від Serge Lutens. Це груша, дуже дифузна груша з лілією. Лілія тут не солює, вона дуже добре скомбінована з грушею і відчувається вологом. Вологість, дуже багато вологості. Далі в нас найперший парфум був, це найулюбленіші пачулі від темні від Coco Noir. І найяскравіші, найпозитивніші, найігристіші, іскристіші пачулі — це Фантазія Венета від Булгарі з їх лінійки Allegra. В такому дуже гарному флаконі у вигляді грецької амфори, давньогрецької амфори. Весь флакон на 90% складається зі скла, окрім тут такої захисної втулки і спрею, звичайно. Так, далі. Найулюбленіша хімозинка. Це груша. В мене така двадцяточка від Монталь, але це не всім відома груша, це відносно нова, їй один рік цьому парфуму. Це Rendezvous à Paris. Тут груша солодка, насичена, на відміну від Wild Pears, старої всім відомої груші, яка більш на дюшес схожа. Тут саме солодка груша, дуже яскравий, насичений парфум. Так, він хімозить, але мені дуже подобається, як він хімозить. Це дійсно моя найулюбленіша хімозинка. Чому про грушу парфум? Тому що Бель Елена — це Прекрасна Елена, це відомий французький грушевий десерт. Далі, парфумерний бренд, з яким в мене найскладніші, мабуть, стосунки, але який мені хочеться все більше і більш досліджувати. Я не здаюся. Такий, тому найскладніші дійсно стосунки, він і манить, і відштовхує, це Мікалев. І я принесла просто один з представників цього дому парфумерного, це Кришталь Mon Parfum. Це про карамельні троянди, троянди з карамельками тофі, з ірисками. Насправді мені подобається дуже їх Mon Parfum Gold, дуже його більше люблю за цей, але це така дуже яскрава, смачна троянда. Тому вирішила <laughs> все ж таки її показати. Далі, найулюбленіша моя троянда — це Cafe Rose від Tom Ford. Комусь вона одеколонить, хтось тут не відчуває кави, а в новій, яка в Signature, так, там також я особливо не відчуваю, вона мені більше одеколонить. Тут я дуже гарно відчуваю гіркоту свіжозавареної кави. Саме як пахне в повітрі, коли ви заварили кавою. Тобто не зернами, не самою кавою з чашки.
свіжозавареною кавою в повітрі. І дуже дифузна троянда. Один з найстійкіших фордів Cafe Rose. Далі, що найулюбленіша нішева ваніль, це, мабуть, все ж таки Spirit Cask, хоча ваніль довгий час була моя одна з найулюбленіших, мабуть, найулюбленіша була довгий час моя нота, потім троянда. Spirit Cask. Spirit Cask від Jorum Studio – це шотландський невеличкий бренд, зверніть на нього увагу, дуже вам рекомендую. Це алкогольна ваніль, вона трансформується, спочатку це просочена алкоголем деревина, це бочка така, в якій вже багато років настоювали алкоголь, і потім трансформується в яскраву ваніль. Нестандартна, дуже гарна, дуже цікава. Найзрозуміліша ваніль з люксу це навіть не так, не ваніль, а найзрозуміліша гурманіка з люксу це карамельки з Prada Candy. Він не приторно солодкий, він дуже м'який, округлий. Я в ньому відчуваю все, що відчуваю квітковість, якої тут нема, але насправді це такі дуже м'які, округлі карамельки. Дуже приємно, його дуже легко носити, в ньому немає зайвої солодкості. А з нішевої така зрозуміліша, найприємніша карамель – це моя улюблена Мательда, з якою я познайомилась минулого літа, просто закохалася в неї і влітку поливалася, і знову буду влітку поливатися, і вона в мене з відпусткою літньою асоціюється. А далі, що в нас ще закінчується в нас вже, до речі, категорії, я так добре йду, я собою <laughs> пишаюся. Рідкість рідкісна моєї колекції. В мене їх декілька, але нехай буде сьогодні Баріста. Баріста – це кавовий парфум американського бренду. Забула, як називається, я вам напишу. Legendary Perfumes, ось. І зараз в нього вже і в другий формат, і інша ціна вже 3 рази дорожча, ніж коли вони тільки з'явились на ринку там 10 років, 8 тому. І вже й не доставляють і до нас. Тому от саме в такому вигляді, я, до речі, їх в Україні інколи бачу на барахолках, тому хто любить каву, хто шукає каву, так, це скоріше аромат кофішопу, тобто якоїсь кав'ярні, коли тістечками пахне молочною кавою, якоюсь, це не гірка кава, не буквально кавовий аромат, це про солодку каву, про кавовий десерт, кавовий крем якийсь. Але ось так, в такому вигляді його вже майже не дістати, він вже давно не існує, тому вважаю його Рідкістю, такою найрідкіснішим флаконом в моїй колекції. Хоча він такий <laughs> не один. А далі, найелегантніший. Хотіла показати, звичайно, Царіну, але два рази не буду, тому нехай Царіна сьогодні посунеться, і найелегантнішим з моєї добірки буде Brunello Cucinelli. Це про каштанове пюре і яскраві цитруси, і деревину. Тут кедрова деревина. Тут дуже яскрава цедра, тобто цитруси такі, вони не соковиті, саме яскраві, освіжаючі, і шершавенька, така шорстка нотка каштанового пюре. Далі, мабуть, найекстравертніший, найемоційніший парфум для мене це The House of Oud Bon Bon Pop. Не одразу його зрозуміла, його треба в спеку при високих температурах розношувати, він відкриє свою красу. Спочатку він мені гірчив, він в холод дійсно гірчить. Насправді тут імбир, тут білий персик, це все також хімозненько, але надзвичайно смачно, гарно, ось, як я сказала, екстравертно, на емоції викручені на максимум, і ви вся така гарна, асоціюється в мене з Італією і з італійками, з їх експресивністю. Далі, найулюбленіший інкогніто бренд, тобто він не те, щоб інкогніто, просто його ніхто не знає, тому що якось вони зробили цей запуск свій, намагалися, в них дуже гарні демо-відео в інтернеті, їх сайт мені дуже подобається, але якось щось в них пішло не так. Це Aqua Spoleto. Я залишу посилання, де я розповідаю про цей парфум, коли його лише отримала. І в Італію я його брала, розношувала. Один був з трьох парфумів для італійської відпустки. Я розкажу вам. І це Маестро, це також молекулярний парфум. Він дуже дифузний. Для мене він про абрикоси, про молекулярні абрикоси, не знаю, або османтус. Тут ця шорсткість, яку всі люблять в османтусі, вона дуже гарно відчувається. І за рахунок молекулярності він дуже дифузить і дуже довго тримається. Ось мій улюблений Маестро Aqua Spoleto. У мене того року був travel, він і досі є, і зараз ось з'явився флакон, чому я дуже рада буду влітку поливатися. Що, все? Ні, не все. І ще один парфум <laughs> сховався, чи два парфуми. Це найдивніший парфум.
Вже показувала ці тревели, це Woman Interlude Amouage. Це розчавлені, перестиглі ківі на шпалах залізної дороги. Дуже дивний, дуже незвичайний, нічого такого ще не придумали. Хочеться його весь час вдихати і розгадувати. Не кожен зможе, можливо, на собі таки носити. Абсолютно унісекс, хоч і називається Woman, але який же він гарний, незвичайний. Дійсно, найдивніший в моїй колекції. І останній парфум, це, мабуть, найдорожчий. Був би тут інший найдорожчий, але то я купила зі знижкою, тому він не став сьогодні в рейтингу, а найдорожчим все ще, скільки я його заплатила просто за нього повну ціну, це залишається Ruby Red. Це про парфум від The House of Oud, про імбир. Також залишу вам посилання на відео, де я робила огляд цього парфуму. Тут імбир в усіх проявах, тобто квітка імбиру, і зацукрений імбир, і корені, і свіжий імбиру. Тобто про імбир, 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 але насправді це такий густий, солодкуватий спецієвий парфум, дійсно про імбир, але імбир в дуже незвичайному своєму прочтінні. Це, скоріш за все, для мене якесь печиво з імбирем. Це гурманський парфум. Мені також чомусь ще кожен раз, коли його наношу, на думку спадає асоціація з мигдалевим молочком для тіла. Не знаю чому, можливо, оця якась печивність, молочко для тіла мигдалеве. Тут є така округлість, знаєте, м'якість. Зазвичай імбирні парфуми, вони такі пронизливі, яскраві, а цей ні. Це округлий, м'який, дуже затишний, але дуже тихо сидить, хоч і дуже довго тримається, але досить тихо сидить до шкіри. Дуже його люблю, особливо в холод, він такий огортаючий, зігріваючий і дуже смачний. Все, закінчилося мій бліц-огляд парфумів. Більш-менш думаю, <laughs> що мені вдалося це зробити. Дякую, що були зі мною. Я вас дуже прошу залишатися по можливості в безпеці. Бережіть себе, обіймаю кожного з вас. Все буде добре. Головне сподіватися, вірити. Давайте шукати оптимізм хоча б в тому, в чому ми можемо його знайти.
І вірити, звичайно, в перемогу і в світлі дні, що вони настануть, що вони повернуться. Обіймаю вас. Справді дуже хочу кожного з вас обійняти, кому треба поспівчувати, кому треба посміхнутися. І просто всім вам дарую це відео, щоб відволіктися на ці 20 хвилин, щоб просто спробувати забутись. А саме забутись. <laughs> Бувайте, до наступних відео.